Новонароджений броненосець глазами сюрреалістки. Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво. Підписуйся. Дора Маар – талановита фотографиня та художниця, сюрреалістка, яка через зустріч та відносини з Пікассо була забута до кінця своїх днів. Молодою приїхала в Париж, де навчалася живопису та мистецтву фотографії, та навіть відкрила своє власне фотоательє. Її фотомонтаж «Папаша Убю», на якому зображений новонароджений броненосець, став візитівкою сюрреалістичного мистецтва. Дора створювала багато інноваційних, рекламних та сюрреалістичних робіт. Після зустрічі з Пабло вона дев'ять років залишалася його музою та моделлю. Зараз вона відома у всьому світі як жінка, що плаче. Саме такою частіше за все її зображував Пікассо на своїх полотнах. Завдяки Маар ми маємо цілий архів фотографій Пабло за роботою. Але після розриву з Пікассо Дора отримала душевну кризу та нервовий зрив, лікувалася в психіатричній клініці, а потім усамітнилася та писала свої вірші та картини у затворництві до самої смерті. А як вам роботи Дори? Подобаються?